Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Вітаю вас із понеділком Світлої Седмиці. Сьогодні у православних храмах читаються Діяння святих апостолів, глава 1, вірші з 12 по 17 та з 21 по 26.
Тогда возвратишася во Иерусалим от горы, нарицаемыя Елеон, яже есть близ Иерусалима, субботы имущия путь. И егда внидоша, взыдоша на горницу, идеже бяху пребывающе Петр же, и Иаков, и Иоанн, и Андрей, Филипп и Фома, Варфоломей и Матфей, Иаков Алфеов и Симон Зилот, и Иуда Иаковль. Сии вси бяху терпяще единодушно в молитве и молении с женами, и Мариею, материю Иисусовою, и с братиею Его. И во дни тыя востав Петр посреде ученик рече, бе же имен народа вкупе яко 120: Мужие братие, подобаше скончатися Писанию сему, еже предрече Дух Святый усты Давидовыми о Иуде, бывшем вожди, емшем Иисуса, яко причтен бе с нами и приял бяше жребий службы сея. Подобает убо от сходившихся с нами мужей во всяко лето, в неже вниде и изыде в нас Господь Иисус, начен от крещения Иоаннова даже до дне, в оньже вознесеся на небо от нас, свидетелю воскресения Его быти с нами единому от сих. И поставиша два: Иосифа, нарицаемого Варсаву, иже наречен бысть Иуст, и Матфия. И помолившеся, реша: Ты, Господи, сердцеведче всех, покажи, егоже избрал еси от сию двою единаго, прияти жребий служения сего и апостольства, из негоже испаде Иуда, ити в место свое. И даша жребия има, и паде жребий на Матфия, и причтен бысть ко единонадесяти апостолом.
Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, що зветься Оливною, що близько Єрусалиму, день ходи в суботу. Увійшовши в місто, зійшли на горницю, де вони перебували, а саме Петро і Йоанн, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей і Матей, Яків Алфеїв і Симон Зилот та Юда, син Якова. Всі вони пильно і однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами. І ставши тими днями Петро серед братів, зібралось їх разом яких 120, промовив: «Мужі, брати, треба було, щоб збулося Писання, що Дух Святий прорік був устами Давида про Юду, який зробився проводирем тих, що схопили Ісуса. Він же був прилічений до нас і прийняв частку служіння цього. Треба, отже, щоб із цих мужів, що були в нашім товаристві за весь той час, коли Господь Ісус жив з нами, почавши від хрещення Йоанна аж до дня, коли Він від нас вознісся, щоб один з них був разом з нами свідком Його воскресіння». І поставили двох: Йосифа, що зветься Варсавою, на прізвище Юст, і Матія. І, помолившись, сказали: «Ти, Господи, всіх серцезнавче, вкажи, кого з цих двох Ти вибрав, щоб узяти місце тієї служби і апостольства, що від нього Юда відпав, щоб відійти на своє місце». І кинули жереб. Жереб же впав на Матія, і його зараховано до 11 апостолів. Євангеліє від Іоанна, глава 1, вірші з 18 по 28.
Бога никтоже виде нигдеже. Единородный Сын, Сый в лоне Отчи, Той исповеда. И сие есть свидетельство Иоанново, егда посылаша жидове от Иерусалима иереев и левитов, да воспросят его: «Ты кто еси?» И исповеда, и не отвержеся, и исповеда, яко несмь аз Христос. И вопросиша его: Что убо? Илия ли еси ты? И глагола: Несмь. Пророк ли еси? И отвеща: Ни. Реша же ему: Кто еси? Да ответ дамы пославшим ны. Что глаголеши о тебе самем? Рече: Аз глас вопиющаго в пустыни: Исправите путь Господень, якоже рече Исаия пророк. И послани беху от фарисей, и вопросиша его, и реша ему: Что убо крещаеши, аще ты неси Христос, ни Илия, ни пророк? Отвеща им Иоанн, глаголя: Аз крещаю водою, посреде же вас стоит, Егоже вы не весте, Той есть грядый по мне, Иже предо мною бысть, Емуже несмь аз достоин, да отрешу ремень сапогу Его. Сия в Вифаваре быша об он пол Иордана, идеже бе Иоанн крестя.
Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Ось Йоанове свідчення, коли то юдеї були до нього послали з Єрусалиму єреїв та левітів спитати його: «Хто ти?» А він зізнався, не заперечив, зізнався: «Я не Христос». То вони спитали його: «Що ж, Ілля ти?» «Ні», – мовив він. «Пророк ти?» «Ні», – відказав він. Тоді вони йому: «То хто ж ти такий, щоб відповісти тим, які нас вислали? Що сам про себе кажеш?» Промовив: «Я голос вопіющого в пустині: вирівняйте путь Господню, як ото пророк Ісая сказав». Були ж посланці з фарисеїв. Отож спитали його, мовивши до нього: «Чого ж бо хрестиш, коли єси ні Христос, ані Ілля, ані пророк?» Йоанн же їм у відповідь: «Водою я хрещу. Той же стоїть серед вас, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому негідний розв'язати і ремінця сандалі». Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Йоанн хрестив. Усім радісного пасхального настрою, миру, любові і добра!